Усім привіт! І сьогодні ми з вами зробимо дуже милого черв'ячка. Для цього нам буде потрібен такий салатовий або ж любий зелений, який у вас є вдома. Е, також білий вам потрібен і чорний. Якщо ж у вас немає зеленого, то можна просто змішати ось ці кольори і додати білого. Вийде такий колір, який нам потрібен. Але ж якщо у вас немає або білого, або чорного, то ви не зможете зробити. Самий основний тут колір це ж це цих два кольори. Якщо у вас немає м, білого, то саме проблемно, того що його невозможно змішати. Наприклад, е, зелений можна змішати з допомогою ось цих кольорів. А чорним ми будемо робити тільки його глазки. І чорний можна замінити фіолетовим, голубим і ще дуже багато кольорів. Е, ось. Поки відкладемо ці кольори і візьмемо тільки отакий зелененький. Е, ми його відкриваємо і беремо дуже його, ну, достатньо багато. Там його десь, ну, давайте візьмемо, ну, от скільки, ну, знаєте, от так. Це мало і ще. Ну, от скільки його так чимало нам потрібно. Ну, навіть якщо у вас його мало, ви просто зможете зробити маленького черв'ячка. Якщо це ж все-таки якась гусениця, там, я не знаю, то пишіть в коментарях. Так, ось такий у нас зелененький. І беремо, ми будемо крутити з нього такі кружечки. Е, спочатку самий великий кружечок. Почнемо з найбільшого. І в мене, якщо тут лежить пластилін, так я не хочу його класти на моє м'якеньке полотенечко. Це саме великий буде кружечок. Ось він розміром з моєї, все розмір. Моя рука і цей м'ячик. Е, потім робимо такий ж, тільки трошечки поменше. Зараз. Це зараз, зараз, зараз. Я буду просто до цього приміряти. Приблизно ось такий м'ячик. Якщо хтось думає, що вони не відрізняються розміром, ось його розмір. Можливо, вам не видно, але цей трошки менше. Е, потім беремо ще е, і робимо ще ось. Його крутимо ще менше.
Ні, менше. Зараз ще раз прокручу. Приблизно отакий з моєю рукою розмір. Е, таких нам потрібно вообще повністю, нам їх потрібно шість штучок. От. То нам таких ще три штучки повинні, ми повинні зробити таких ще шість штучок. Ой, три, боже. Таких шість. Ні, трошки побільший. Ну, от. В попередньому відео, кстати, ми робили таку бджілочку. Кому сподобалось, ставте лайки. Хто не бачив те відео, а ще жвачку дірол. Хто не бачив те відео, то подивіться обов'язково. Так, потім ще отакий з моєю долонькою розміру. Все, у мене тут такі вже шарики. Потім такий, зараз покажу вам. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Потім ще отакий з моєю ручкою. Можливо, камера ще не передає, але вони всі супер різного розміру. Так, ще. Все. Я зробила ось такі вже м'ячики. Це ми можемо покласти назад, тому що я не знала, що нам потрібно буде так мало. Е, от. Зроблю такого червячка, дивіться. Берете ось по самого великого до самого маленького це все скріплюєте. Ось так це у мене йде все. Але я його отак трошки повертаю, щоб це був реально як настоящий. Ось о, отакий черв'ячок. Такий. Кладу його сюди, щоб ви всі побачили ось цей черв'ячок. Такий. Це його голова, це тулуб. І на його голові ми беремо, звичайно ж, ось такий колір. Білий беремо. Беремо такий, такий нормальненький такий колір. Зараз я е, зробила такий шарик. І ділимо його на дві половиночки.
Тільки порівну ділимо його. Потім і так трошки розплюскуємо, не до кінця. Ось бачите, що який він товстий все одно залишився. І ось його наклеїмо на нашу головку. Ось так. Один глаз дивиться в одну сторону, а другий в другу. Ось так якось виходить. Тепер беремо чорний. Беремо геть капельку чорного, капельку, капельку. Ділимо її на дві частини, цю капельку. Так їх крутимо. І ось сюди ліпимо. Ось такий прикольний черв'ячок. Ось його, дивіться, який у нас вийшов прикольний черв'ячок. Такий черв'ячок. Він дуже прикольний, він мені дуже подобається. Такий. Також його можна вирівняти. Ну, давайте його вирівняємо, можливо, так буде гарніше. І все. І в другому відео я зроблю божу корівку, я думаю. Тому що у мене вже є такі друзяки. Тому усім пока. Буду чекати вас в другому відео.